Стрьомно. Я їду. Я на другий пішов. Мені доводилось другу викликати. З другого. Турун. Приїхала наша. Ого. Це краса. Поїхали. Ну, красивий ліфт. Поїхали. М? Мені доводилось другу викликати, тому що перший поверх був закритий, я так щитерив трохи. Ладно, нічого. Новий ліфт у нас. Мікрорайон Княгинин. Не знаю, чи є сенсу відправляти на перший, скоріше за все не буду. Блін, але топова панелька. Правда, правда, все зашито, тому що дім тільки лише новий. Чи їдемо? Тут такий звук інтересний. Такий вид, такий вид на Княгинині. У нас є будинки чотирнадцять поверхів. Хтось. Кого нема надії? Боже. Фух, нікого нема. Ей, не голосно, не голосно. Я не їду швидко, я скажу.
На, на паркінг їздити не будемо. Але свіжак, свіжак реально. Частотник. Та ліфт із нержавійки, судячи в нас. Правда, вже заляпаний, по, по, по грязі, можна сказати, таке враження, будто ну, тут вже десять років катається, ну, навіть дванадцять, десь тринадцять, можна сказати. Ліфт у нас десь так двадцять першого року. В нас такий новий, такий свіжак, прям дім свіжий ще, тоді ліфт в обшивці у нас. Але їде новий. Ту-тун.